Доброго дня, любі глядачі! Ми з України. Сьогодні я хочу спочатку почати грати в гру Ostriv. Як бачите, в мене є деякий скіл по цій грі. Я збудував ось таке селище, в якому живе 270 жителів. Є тут проблеми, не буду казати, що я супер профі, але в новому збереженні я буду намагатися усіма зусиллями не допустити цих помилок, які були тут. Давайте подивимося, як виглядає наше селище. Запам'ятаємо його. Може, ми зробимо там краще, але це селище мені теж подобається. Що ж, почнемо спочатку. Нова гра. Тепер вибираємо карту. Так, карта 1, карта 4, карта 6. Угу. Тут річка йде ось так. На четвертій так. Шостій, ну. А от сьома мені подобається. Давайте на карті номер 7 почнемо грати. Ставимо сразу на паузу. Так. І тепер нам треба дуже-дуже уважно подивитися, де знаходяться деякі ресурси на цій карті. Перший з ресурсів мені потрібен камень. Потім мені знадобиться вапняк через деякий час, але перший мені потрібен камень. Річка. Скажи мені, будь ласка, де знаходиться у тебе камень? Так, вапняк я знайшов. Дуже добре. А камень, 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 камень. Ось камень. Дуже добре. Тепер нам треба глянути, де ми можемо поставити табор для наших поселенців. В цій грі можна ставити тільки на одній стороні річці табір. Так, тут. Тут. Недосяжне тут місце. А я би тут хотів би сразу табір побудувати, і було б дуже-дуже удобно. І до вапняку, і до камню. Добре. А ось тут. І тут теж недосяжне місце. А ось тут досяжне. Значить, будемо будувати наш перший табір для поселенців на цій стороні річці. Так, давай якось отак я. Перший табір є. Тепер треба збудувати лісопильню для видобутку деревини, і потім ми ще будемо робити вугілля. Дуже багато вугілля. Так. Лісопільня. Виробництво, лісопільня. Повертаємо тебе ось отакочки. Так, ось так. Повернемо тебе. Є. Де наше глинище? Сразу давайте глинище поставимо. Це самі-самі перше, що треба поставити для будівництва наших перших будівель. Там ще хатки нужно буде будувати. Так, ось отак.
Є. Дві будівлі є. Тепер, щоб ваш час хоч трішечки зекономити, я це зроблю все в таймлапсі. Сподіваюсь, ви за це поставите вподобайку, за те, що я ваш час трішки економлю, і ви будете дивитися це дуже в красивому таймлапсі. Вся серія вообще буде в таймлапсах, так що я думаю, вам сподобається. Так, поїхали. Десь отак давайте поставлю ракурс камери. Ось так, буде дуже добре. Перші дві будівлі є. Я би сказав, одна будівля і одне глинище. Зовсім забув, я це селище буду називати Харківщина. Так як я з Харкова, з міста Харків, і з 24 лютого звідси не виїжджав, я хочу хоча б в цій грі відбудувати своє місто. Я можу розмовляти на суржики, так що якщо щось у мене з українською мовою не так, я стараюсь розмовляти на українській мові. Підтримайте мене, будь ласка. Спасибі вам. Тепер поїхав. Дивіться. Я хочу, значить, ось тут побудувати дерев'яний міст. Давайте повернемо його. Так. Ага, отак. Повертаємо. І будуємо дерев'яний міст. Після цього, дивіться, що ми будемо робити далі. Далі, як я і сказав, нам треба спочатку каменярня, після цього плавильня, потім ковальня і вуглярка. І після цього ми заходимо в житло і хати з огородами, які у нас є, масово ставимо сразу їх 9 штук. Должен спіти. Чесно, должен спіти, там, якщо не вспію, будемо щось робити. Зовсім забув, у лісопильні я хочу, щоб у мене було два працівника, які мені будуть добувати колоди, деревину і дрова. Ну, кору теж давай трішки 2500. Я думаю, мені знадобиться. Переходимо знову в таймлапс і будемо дивитись, як нам зроблять наші українці, харків'яни міст.
Дуже добре міст збудували. Тепер треба йти далі. Так, дивіться, у нас зараз квітень і скільки у нас загалом ресурсів? У нас є цвяхів 1000. Скільки треба, щоб побудувати, зараз я гляну. Так, виробництво, ковальня. На ковальню нужно 112 цвяхів. У нас 1032. А на одну хату скільки нужно цвяхів? 90. То есть 900 цвяхів нужно на 10 таких хатинок. Значить, дивіться, що ми зараз зробимо. У нас залізо є. 1000, да? 1000 заліза у нас є. Ми, значить, зробимо так. Построїмо 9 хатин, щоб уже вони були до зими у наших харків'ян. Потім беремо, строїмо ковальню. Після ковальні далі строїмо теслярню. Де вона? Ось. Там з ковальні у нас будуть запчастини, які використовуються у теслярні, щоб далі можна було зробити тачку. Тачки треба для каменярні. Я забув зовсім, там без тачок каменярня не працює. Так що план трішки міняється. Поїхали, значить, в житло. Я хочу почати отак біля от міст і сразу отак хатиночку одну за одною ставити, щоб вони тут були. Повернемо. Так. Давай десь ось так ось поставимо. І заодно ми будемо вже знати, що у нас хатини є, і зимою наші харків'яни не замерзнуть. Так, це Shift. 1. Давай. 2. І ось так. 3. Є. Повертаємо будівлю з другої сторони. Так. І ставимо 1. Давай трішки більше отак зробимо. 2. І 3. Все. 6 хатиночок у нас є. Зараз вони ці 6 хатиночок відбудують. Після цього ми ставимо ще 3 хатинки. Я зараз подумаю, де знайти їм місце. Навірно, будуть вони ось тут стояти. Ну, а поки що відбудуємо 6 хатинок, які ми запланували.
Як я вгадав, вересень місяць, у нас 6 хатинок і скоро зима, скоро зима. Якщо я іще 3 хатинки не застрою, мої всі харків'яни збіжуть, скажуть, дуже холодно, мер, і ми уходимо від тебе. Я не розумію, чому. Дивіться, на паузу нажму. Ось тут огород є. Тут ми через Shift робили, і тут через Shift, і тут огорода нема. Я не знаю, чому так, і тут огорода нема. Але должен бути. Должен бути. Може, вони трішки потім все це зроблять. Дивіться, тут у нас... бджоли. Вони мед роблять. Ого. Ого. Ладно, не будемо їх чіпати. Вони розберуться, що їм робити на своїй землі. Дивіться, у нас є проблема. Треба її рішити зараз, бо потім буде пізно. Вода. Бачите? Нема води. Тобто криниця біля паляниці. Не бачу тут паляниці. Водиці не хватає. Треба ще поставити криниць. Давайте поставимо, знаєте скільки? Одну криницю тут і одну криницю тут. Дві. Якщо їх не буде достатньо, поставимо іще дві. І того у нас буде тут 4 криниці. Йдемо, значить, вода. А, цвяхи, цвяхи. Просте джерело питної води потребує цвяхи. Ну, одну. Одну давай. Тоді одну. Цвяхи. Я не знав, що потрібно цвяхи. Так. Криниця. Одна тут. І тепер хатинки. Добудовуємо хатинки з огородом. Так, повертаємо цією. Оп. Цим боком. Ось так. Ще трішки поверну. Так. До грудня місяця ми повинні встигти. Повинні. Один. Два.
І 3. Все. Тепер все це відбудовуємо. Дивимося, скільки у нас зостанеться ресурсів, і потім будемо вже на остаток ресурсів дивитися, яку нам потрібно поставити будівлю. Нам потрібна будівля, як я казав до цього, ковальня. Це без винятків ковальня повинна бути. І я дуже-дуже надіюсь, що все, що я посчитав, 112 цвяхів зостанеться. І вуглярка, кстати, ковальню треба буде рядом поставити. Це якраз те, що треба буде. Так, дивимося, як воно все построїться. Так, будівництво. Починайся. Зовсім трішки не успіли в будівництві. Харків'яни, дві хати пусті. Уйшли родини. Уйшли родини. Треба було міст не будувати. Якщо б міст би я не побудував, да, тоді б дві родини не пішли б. Але як є, так є. Буде немножко хардкорніше. Поїхали далі. Так, тепер дивіться, у нас залишаються цвяхи, як і потрібно було бути. Нам треба зараз ковальня. Ковальня. Ось вона ковальня. Повертаємо її. Так. І нам треба її відбудувати. Давай, ковальня. Ось тут стався. Добре. І біля ковальні нам необхідно сразу поставити вуглярочку. Вугілля нам потрібно буде. Так, там вход. Угу. Але ось тут вуглярочку поставимо. Так. Так. Ось так вуглярка буде у нас. Все. Тепер, після того, як вони все це відбудують, у нас буде казус з родинами, але я <laughs> опять буду думати, що мігранти прийдуть. Прийдуть, надіяться, молиться. Відбудовуємо зараз на даний момент ковальню з вуглярочкою і запускаємо її. Що тут у нас не так? Працівників триває пошук. Ну, звісно, звісно.
Ковальня з вугляркою відбудувалась. Тепер, дивіться, нам треба розібратися з робітниками. Робітників зараз недостатньо. Давай. Табірний осередок. І будівельників ми скорочуємо до 2. Є. Тепер тут 2 працівники. Тут ставимо одного працівника. Є. І тепер всі робочі місця зайняті. Зараз гляну. Так, загалом відкритих посад одна, чоловік. Угу. Добре, добре, добре. Тепер хотілося б трішечки відхилитись. Тут цвяхів. Давайте сразу зробимо, пускай будуть 200. Металеві частини 20. Так, зробимо 20. І побудуємо ферму. Я знаю, я хотів побудувати спочатку каменярню і теслярню. Але якщо у нас не буде зараз їжі, то буде ще гірше. Так що ферма. Ферма. І тільки ферма. 170 у нас уйде. Значить, цвяхи. Ми цвяхи виробляємо. Проблем не повинно бути. Ферма. Давай я тебе якось поверну. Поверну, поверну. Отут дзеркалення нема. Не бачу. Повертати будівлю, повертати повільніше, повертати будівлю на 90 градусів. Дзеркалення нема будівлі. На жаль. На жаль, нема. Добре. Тоді будемо якось так. Так, давай з цього ракурсу чуть піднімемо камеру вверх і ось отак поставимо. Січень. Якраз ми повинні вспіти до посівної. Що перше будемо садити? Картоплю, скоріш всього, і пшеницю. Так, там ще гречка є. Так, давайте спочатку відбудуємо. Жінки, да, шукають роботу 7 жінок, от якось у нас жінки якраз і підуть на виробництво ферми і будуть нам робити їжу. Пішли дивитися, як буде відстраюватися наша ферма.
Ну що, хлопці та дівчата, у нас проблеми з будівництвом. Недостатньо сіна. Давайте подивимось сушарку. Сушарочку подивимось, поставимо і будемо виробляти сіно. Так. Куди б його поставити? Кстати. А ось камні. Це камні? Родовище камню. Я сліпий. Я сліпий баран, не побачив тут камень, мені б його було достатньо. І я би не строїв той чортов міст. І я би вспів тоді поставити ці дві хатиночки. Як буде, так буде, ладно. Вже нічого не подіяти. Поїхали, сушарочки поставимо. Так, сушарка. Сушарка, сушарка. Давай поставимо тебе тут. І штучки дві, наверное. Дві. Я кажу дві штуки, будь ласка. Так, в цю. Де ти там? Можна і чотири. Чи дві? Давай, чотири отак. Все, чотири сушарки пускай будуть. Потихеньку жінки будуть собирати сіно, і воно буде сушитися. Якраз у нас сіно насобирається. Скільки його потрібно? Соломи 2800. Я сподіваюся, що вам дане проходження гри сподобалось. Якщо сподобалось, можеш підписатись на канал, поставити вподобайку і чекати другу серію. Якщо дуже-дуже сподобалось і хочеш підтримати канал донатом, то ссылочка на донат знаходиться внизу під відео. Підтримуй. Дякую тобі за перегляд. Зустрінемось в другій серії.